Жіночі сукні Esmara в упаковочках, трикотажна сукня з карманчиками, розмір L, в розмірі М, тканинка сто відсотків котон, трикотажна сукня з карманчиками ікс ель, така ж два ікс ель, М, сто відсотків котон, легесенька сукня, четвертний рукавчик, всередині без підкладки, В-подібний виріз, розмір М. Легесенька літня сукня, розмір тридцять вісім, В-подібний виріз, тканинка подібна до льону. Розмір тридцять вісім, В-подібний виріз, тканинка також подібна до льону. Трикотажна сукня в розмірі ікс ель. Легесенька літня сукня, ззаді застібається на гудзичок, розмір сорок четвертий. Красива сукня з четвертним рукавчиком в розмірі ікс ес. Дуже оригінально. Літня сукня в розмірі М, всередині присутня підкладка. Легесенька сукня в розмірі сорок, В-подібний виріз, тканинка подібна до льону. Трикотажна сукня в розмірі ікс ель, знизу розрізики по обидві сторони. Чорна трикотажна сукня, також присутні знизу розрізи по обидві сторони. Розмір сукні ікс ель. Та літня сукня з коротким рукавчиком в розмірі три ікс ель.